Зіграли нуль нуль. Все, задоволений, як грали хлопці. Я не маю до них питань. На такому рівні, коли є два-три моменти, треба забивати. У нас вони були у першому таймі. Довбик виходив віч-навіч, Ярмоленко не влучив, і у Степаненка після кутового. Треба забивати! Знову скинув провину на футболістів. Браво, справжній тренер! Дядь, а що, власне, не так він каже? Моменти були, були. Влучили? Ні. Хто не попав? Хто там наступний? Головко, Ротань, Єзерський. Нічого страшного, почекаємо ще років двадцять п'ять до великого турніру. Українці довгожителі, куди їм поспішати? Привіт, друзі! Збірна України, на превеликий жаль, зіграла в нічию нуль нуль з шотландцями. Тож давайте поговоримо про все те, що відбувалось на полі і за його межами. А також про молодіжку, яка впоралась із своєю задачею і вийшла на молодіжне Євро двадцять двадцять три. Але без козацької вподобайки нікуди. Правильно, поїхали. Нічия нуль нуль. Нічия ще лишає нас в дивізіоні Б, а шотландців відправляє вверх до еліти, до дивізіону А. Ну чому наша збірна ніколи не може зіграти на той результат, котрий треба? Потрібно втримати нічию, хрен там програємо, потрібно тільки перемагати, жодного голу не можемо забити. На превеликий жаль, мені зараз доведеться розповідати про причини такої поразки, причому не тільки про конкретні, а й про глобальні, а не про позитив, якого могло би бути чимало, заби наші хлопці гол на старті, але Ярмола, що дев'ять з десяти заб'є в таких ситуаціях, не забив. Ідеальний момент вже на самому старті, який спрацював, чи не єдина заготовка тренерського штабу на матч, дати на Довбика, а той нехай шукає Мудрика, якого шотландці наздогнати не зможуть, навіть якщо дуже захочуть. І Мудрик ідеально скидає на Ярмолу, а той бабах кудись на трибуни. Цікаво зараз послухати захисників Петракова, які з піною в роті розказували, який це чудовий тренер, бо українською розмовляє і на метро їздить. Забий той гол, і все закрутилось б куди цікавіше. Але далі глобально наш план, як забивати, не змінився, і ми продовжили давати на Довбика в надії, що він скине і піде гра. Але до самої останньої хвилини Артема на полі, тобто до сімдесят п'ятої, продовжувались закидання на Артема, які в дев'яти з десяти випадків єдине чим увінчувались, це потраплянням в офсайд. П'ять положень поза грою. Я такого давно не бачив. Інзагі, мабуть, вчора ввечері дуже сильно ворочився на ліжку. Шотландці все влаштовує і роблять три заміни. Нам треба перемога, Петраков хреститься. Ха, залишив Ярмолу, якого ще на шістдесятій знімати треба було. Просто якийсь тренерський ідіотизм. Власне, ми так плавно переходимо до сімдесят п'ятої хвилини, бо лише тоді Петраков наважився на першу заміну. Що було до цього, я сказав раніше. Спроби накинути на Довбика, який постійно ловив офсайд, або сумбурні спроби вколотити м'яч у сітку.
Єдині два парубки, що, на мій погляд, виділялись тут, це Мудрик, що сам собі створив момент, і Миколенко, який одразу показав, хто тут в А П Л рубається. Віталік, власне, найкращий футболіст збірної за оцінками Хускорт, Софаскор, в свою чергу, найкращу оцінку дали Луніну. Той виглядав надійно. І все-таки, що там по замінам? Бо це було чи не перше питання, яке виникало по ходу перегляду матчу. Гра з двома опорниками. Ну чому не випустити раніше Циганкова, Яремчука, того таки Піхальонка, який може знайти, куди віддати гостру передачу? Дуже тяжкі погодні умови. Ніхто не випадав, а до такої гри дуже важко увійти. І знаєте, я не хочу прям таки сильно накидатись на Петракова за його інертність з замінами, з Ярмоленком, якого він до останнього тримав на полі, але з іншої сторони, ну це ж чисто тренерський провал, відсутність ідеї на гру, закидони на Довбика, то не ідея, так і пацани у дворі копати вміють. Схоже, що було якесь небажання брати на себе ризики і проводити заміни. А коли, якщо не зараз, а? Ми ж ну, горимо відверто, треба щось, ну, глобальне робити. Ліпше програти нуль нуль, але при цьому провести останні тридцять хвилин в карному майданчику суперника, зловивши умовну нереалізацію або не фарт, ніж ось так в два опорники сподіватись на лонгшоти Степаненка. Словом, провал. Рішучості Васильовичу не додав, схоже, і Усик, який і збірну на тренуваннях відвідав, і під час самого поєдинку був на стадіоні. На превеликий жаль. Ми засмучені невиходом в дивізіон А, але команда показала зрілий футбол. Ми виграли багато боротьби та домінували. Але щоб забивати, потрібно забивати голи. Ми створили більше моментів, ніж суперник. Була дуже хороша гра, ми заслуговували на перемогу, але це футбол, потрібно готуватися до кваліфаю Євро двадцять двадцять чотири. Ось, до речі, статистика, про яку говорить Малиновський. Друзі, що скажете ви? Ви все точно бачили, тож пишіть свої думки. Тож, що ми маємо? Ми маємо нічию нуль нуль, ми залишаємось в дивізіоні Б. І одне велике незакрите питання, що по Петракову. До гри коуч сказав, що все буде видно після наступної гри. І ось вона тільки но минула, як в розмові з Стівом Кларком Петраков показав двічі ось такий от жест, вказав на себе і показав хрест. І Кларк, судячи з його реакції, був в шоці від того, що Петраков всьо. Ну а як ще по-іншому можна трактувати ось це от? І що було далі? Далі ж була присуха. Що там сказав Петраков? Коуч дав найбільш таємну прес-конференцію року. Її, на відміну від усіх попередніх, не транслювали на ютуб-каналі УАФ, хоча відповідна трансляція й була запланована. Оперативної текстової версії на сайті асоціації також не з'явилося. Журналістка Трибуна.ком Ірина Козюпа спитала у тренера про його майбутнє у збірній. Контракт закінчується наприкінці року, а до матчу Петраков відмовився говорити. До вашої уваги повне відео. Подивіться, як це було.
Я можу сказати від себе, що, що президент не заходив ще в роздягальню, такі рішення не приймаються швидко.
Без коментарів.
Може, я свого, свого, свого боку.
Ні, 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 спокійно, спокійно, ви так не реагуєте, це всім цікаво, але просто з свого досвіду скажу вам, що так швидко нічого не відбувається.
Добре, тоді по, по матчу, по матчу нам потрібна була перемога.
Це добре.
Як взагалі прокомент... як взагалі прокоментуєте матч і, можливо, підсумок по всій лізі, лізі націй?
Окей. Як ви прокоментували сьогоднішній матч і який би підсумок зробили виступу збірної у Лізі націй УЄФА?
Зіграли нуль все.
So, zero zero is a result. That's what the coach said. Yes, please, gentlemen, in a blue.
Досить терпіти цього клоуна. Він ображається більше, ніж працює. Згадайте присуху Фінляндії. Так і не навчився Петраков сприймати невдачі. Поганою людиною його це не робить, але рівень з таким тиском він не потягнув. Максимальний жах і жодної надії на те, що призначить нормального тренера. Бо у Павелка головне, щоб погодився працювати на мізерну зарплатню, а не результат. Про УАФ ми ще поговоримо. Давайте про Петракова. Давайте будемо відвертими. Петраков далеко не найгірший коуч, що очолював і поки очолює нашу національну команду. У нього були і свої плюси, і свої мінуси, як то плювок під час прес-конференції. Блін, ну про що це взагалі? Але якщо брати суто ігрові аспекти, то тут, на жаль, йому і досі не вдалося поставити збірній зрілий сучасний футбол. Вилетів Зіна і все, контролю немає, надія лише на індивідуальну майстерність та лонгболи. Навіть попри то, всім завжди потрібен результат. І Петраков, який приходив до національної команди як тренер, який в першу чергу може принести результат, його не приніс. Я не думаю, що він залишиться в збірній, давайте будемо відвертими, на чемпіонат світу ми не вийшли, до дивізіону А ми не повернулися, відповідно, це провал. Очевидний факт, що у Павелка і компанії немає жодного уявлення, жодної системи, ким замінити Петракова. Призначають вони тренерів в останній день, того, кого зручно, і ми в цьому переконались, коли після Шеви з сучасним футболом прийшов Петраков. Хто далі? Хто буде готувати команду до відбору на Євро двадцять двадцять чотири? Так а хто, якщо не він? Ребров контракт, Воротаня все топово в Ю двадцять один. Шевченко навряд чи погодиться після того, як його е, спроторили. Підтримую думки, що Петракова треба міняти, але погоджуюсь з коментатором, в збірну немає кого ставити. І плавно переходимо до молодіжки, яку очолює власне Руслан Ротань. І яку коуч вивів на Євро двадцять двадцять три. Хоч одна позитивна новина у футболі за вчорашній день. Перемога три нуль і хет-трик Сікана фактично за вісімнадцять хвилин в другому таймі. Фантастика. Україна, ми на Євро, ми це зробили. Слава Україні, слава зе ес у. Збірна Ротаня дала переможну відповідь усім скептикам і критикам, які не вірили в команду. Не треба бути скептиком, щоб рік тому розуміти, що під егідою Ротаня наша молодіжка – це просто якийсь треш. Але коуч взяв все в свої руки, І поставив футбол. Я вітаю нас, вітаю Україну. Цю перемогу хотів присвятити нашим воїнам зе ес у. Сказав про це хлопцям на передматчевій установці. Вони все зрозуміли. Хто буде наступним коучем збірної України? Яка подальша доля Ротаня в молодіжці? Що видасть сьогодні УАФ, який має вриватись в цю історію? Про все це будемо повідомляти. А поки нагадую вам, друзі, що так само, як і збірники, що радують футболом, не всі, але тим не менше, ми також маємо радувати зе ес у. Для цього наші друзі з Фавбет запустили круту промо. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Фавбет вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для зе ес у разом з Фавбет. Усі потрібні лінки в закріпленому коментарі під цим відео. А поруч, поруч з закріпленим коментом є віконце для коментів. Тож, друзі, пишіть свої думки про все те, про що я сьогодні вам розповідав. Тем справді немало, а потім перевіряйте, чи підписані ви на наш канал і чи поставлена у вас козацька вподобайка. Підтримуйте україномовний контент. Я дякую за увагу, друзі. Файного дня, хорошого настрою, бережіть себе і па-па.